Володимир Петраш на особисте життя не скаржиться, має житло, придбаний у добрих людей сучасний візок для пересування за межами оселі, перебуває на обліку і отримує соціальну допомогу.
Крім того, за інвалідами першої групи передбачено догляд, тобто компенсаційні виплати по догляду за інвалідом першої групи. Такий догляд здійснюють особи непенсійного віку і непрацюючі.
Такою добровільною доглядальницею є Галина Зелінська.
Я вже працюю тут 5 років з ним. Просто він, знаєте, так що почуває себе добре, я постійно з ним всюди є.
До свого підопічного ставиться з ніжністю і турботою, нарікає лише на недостатнє вуличне освітлення та поганий стан дороги від будинку до центру міста.
У мене вже є приступи епілепсії є. Як ми маємо приїхати до центру міста Галича?
Проте, схоже, і ця проблема незабаром вирішиться.
Ми почали асфальтування дороги Осмомисла, є проєктна документація, і надалі при проведенні каналізаційних мереж ми будемо продовжувати відновлення асфальтного покриття по вулиці Ярослава Осмомисла і ремонт освітлення.
Сам Володимир такими питаннями не переймається, у всьому покладаючись на свою помічницю.
У мене були такі покоївки, що не дуже, а ця покоївка в мене добра.
От тільки конфлікт Галини з сусідами непокоїть.
Та вони таке, аби нам накопарити, аби нам це обізвати і все. А чому? А я не знаю.
Про сусідські чвари у місті знає багато людей, проте причину збагнути не можуть.
Одна одній шкоди, от і все. Одне одній, на так і на збитки всім робить, і все. Більше що буду вам казати. Та во через хати дві. Та я знаю, то полили воду, то полили, які ще там ще помиї, вже крик. Та каже, що її кидають на город, та каже, що її кидають на город. Розумієте?
Якісь такі є незрозумілі конфлікти, одна одній не можуть піти на уступки. От тому то і заключається така, по суті, справа відносно цього питання.
У самої Галини є власна версія.
Сусіди просто обіжають нас, тут волиють прямо воду, нам що, кажуть, що я тут ніхто, я тут не приписана.
Її сусідки теж Галини вдома не виявилося, проте ми знайшли її на робочому місці і почули зовсім інше пояснення причин конфлікту.
Мене дочку обзиває, сина. Досить от кілька років тому не можна було з нею нічого зробити. Вона розбила дочці голову, синові розбила. А як? Ну, немає ніякої управи на неї.
От до Володимира ставиться доброзичливо.
Нормально з ним, я з ним не сварила нічого, тільки вона одна.
Спільним між обома Галинами є те, що шляхів до примирення вони не бачать.
А як помиритися, от скажіть?
Ну, то є влада, міська влада є.
Влада осторонь не стоїть.
Тільки поступає заява, міська рада реагує постійно на ці конфлікти, які між ними є.
У міській раді обіцяють і надалі стежити за ситуацією.
Під контролем будемо тримати це питання під контролем.
Та попри контроль, поки що сподіватися доводиться хіба що на християнське милосердя і непорозуміння між сусідами, принаймні в ім'я любові до ближнього.